Всім привіт! Ви на каналі Пряжеголіки, мене звати Лєра, і сьогодні ми з вами поговоримо про матеріали. Це відео для новачків, для тих, хто е, ще вагається почати в'язати, тому що не знає, що саме потрібно купувати. Коли заходиш у магазин, там такий вибір всіх аксесуарів, що це просто можна зійти з розуму. Але я вас заспокою, тому що на початковому рівні вам потрібно лише декілька одиниць матеріалів, таких, які знадобляться вам і які не багато не коштують, ось так і правильно сказати. Ми почнемо зі спиць. Для початку я рекомендую вам визначитися, що ви хочете в'язати, тому що спиці є отакі чулочні, носочні, а ще їх зараз називають панчішні, як виявилося, є ось такі кругові, їх такі називають спиці для шапок, тобто вони є ось такі. Це виробник Китай, вони коштують десь приблизно тридцять-сорок гривень. І є ось такі, це Knit Pro, і коштують вони вже близько двохсот гривень. Тобто різниця в них тільки у кінчиках спиць. Мені дуже просто зручно в'язати гострими, тому ці в мене просто лежать, я ними не користуюся, але зараз, бачите, знадобились, щоб показати вам. Тут більш е, округлий такий кінець, тут гострий. Ну, тобто е, гострими просто зручніше е, чіпляти петлі е, в роботі. Ось так от. Тобто є ось такі круглі, є круглі, кругові вони називаються, на більш е, довгих лесках. Це в мене е, такі е, з'ємні, тут відкручується тросик, і на, на одному тросику я можу причепити абсолютно любий е, розмір спиць. Ось так от. Далі, з спицями ми закінчимо. Запам'ятайте одне правило: для того, щоб у вас не було розпусків, не було перев'язів, щоб ви завжди попадали у потрібний розмір, завжди треба в'язати зразок. Без нього починати особливо якийсь е, новий проект, коли ви ще не знаєте, яка, яка у вас густина в'язання, тобто скільки у вас петель на десять сантиметрів. Ось так. Потрібна бути вам е, потрібна лінійка. Ця лінійка, е, вона зручна тим, що тут можна е, виміряти розмір спиць. Є ось такі спиці, на яких е, написаний розмір. Ось це три з половиною. Але є такі е, ось із дешевших, на яких розміру немає. Ну, тобто я знаю, що це трійка. Ось.
Ось, от. Я вставила, і вона от далі вже не йде. Це трієчка. Якби це було три двадцять п'ять, це, бачите, воно вже велике, воно вже проходить. Тобто дуже е, класно на початковому рівні орієнтуватися по розмірах. Так само за допомогою цієї лінійки, вона коштує приблизно тринадцять-п'ятнадцять гривень. Е, я заміряю е, свою густину в'язання, тобто я виявляю, скільки у мене петель у десяти сантиметрів, і далі я вже роблю розрахунки, щоб в мене точно було все по розміру. Тобто без лінійки ніяк. Не е, можна користуватися звичайною, там, у дитини взяти, з якою він у школу ходить, і це, ну, воно нічим не відрізняється. Завжди, коли ми в'яжемо, ниточка в початку в'язання від наборного краю і коли ми вже закриваємо. Тобто нам треба їх сховати. Ми не просто їх відрізаємо, ми їх ховаємо, і ми це будемо теж вивчати, як їх ховати непомітно, як уникати вузлів. Я не люблю вузли, я не люблю шви, тому і цим буду теж з вами ділитися. Є ось такі звичайні пластикові голки з широким вушком, під будь-яку товщини пряжу вони підходять. Така коштує десь гривню-дві в магазині. І є ось такі, це вже майже, я не знаю, якийсь може метал, <laughs> чесно, я не знаю. Я купувала набор, набір, це теж Knit Pro, їх йде три штучки в наборі. Це сама велика, є середня, є ще менша. Тобто без голки ми так само ніяк не обходимося. Ножниці. Це просто дуже зручні, вони гострі. Купувала у магазині, де все для шиття. Далі гачок. За допомогою гачку я роблю ось такі зав'язочки на пінеточки, на шапочки. І, ну, це дуже зручно, швидко, і я не, я не вив'язую їх спицями. Це не займає а, півдня часу, <laughs> розумієте? Е, розміри вони теж є різні. Тобто я завжди, майже завжди, в мене є декілька розмірів, але я завжди, майже завжди користуюсь лише номером чотири, він такий, що як стандарт для мене. От три з половиною, чотири – це такі самі, м- самі популярні розміри, які підходять. А також за допомогою гачку також можна ховати, якщо немає голки, ниточки, а, про які я казала. Тобто, наприклад, ви вирішили зв'язати шапочку з коса. А, також можна за-, застосовувати замість от, от такої от гнучкої спиці, а, звичайно, і Це буде одне й те саме, але, бачите, вона гнучка, коли ми в'яжемо коси, нам потрібно, щоб вони не ковзали по спиці. Тобто ми їх отут, петлі, які ми будемо знімати, ми тут їх фіксуємо, і вони нікуди не діваються. Це зберігає ваші нерви, от і все. Ну, такі дуже класні, вони теж продаються наборами по три штучки. Оце середня, є трошки більше, є трошки тоньша. От. Також є ось такі булавки. Це можна знімати також петлі від кос, але тут, бачите, яка фіксація йде, що ну, петлі вже точно нікуди не дінуться. Є більші, які можна використовувати ну, на якихось більш проєктах, таких, де більше петель можна зняти, які вам потрібно зафіксувати, але... Ну, тобто, ось це точно не потрібно на початковому рівні. Вірите, якби вони в мене не йшли у комплектації е- у спицях, у наборі, то я б їх сама б не купувала, тому що я набір купувала десь років чотири назад і користувалася я ними максимум разів п'ять. Ну і то вони в мене просто лежать. Е- я вважаю це зовсім марною тратою. Маркери для в'язання. Це те, без чого наше в'язання. От е, спиці і маркери, мені здається, це на одному рівні по необхідності. Ось такі маркери я купувала колись на AliExpress набором зі ста штук, але це було дуже-дуже давно, і тоді е, десь приблизно сорок гривень за сто штук я заплатила, ще там десь приблизно місяць чекала, ну як AliExpress. Зараз вони у нас коштують поштучно, десь приблизно від однієї до трьох гривень за штучку. Ну, це в якому магазині. Тобто, декотрі магазини, онлайн-магазини пряжі кладуть ось такі маркери у подарунок. Ось мені в останньому замовленні я замовляла, прийшла ось така голка з от такими маркерами. Ну, тобто вони якось поповняються, хоча вони як резинки для волосся, так і, і губляться швидко. Є ось такі звичайні, а, є ось такі. Ну, тобто вони ніякої різниці не мають, але колись, якщо ви захочете шиканути, <laughs> то можна замовити собі отакі, ось такі гарненькі. Сови, тому що ми сови. Ми в'яжемо в основному вночі, і тому в мене, в мене такий набор є ось із такими совами. Також, стоп, також є ось такі стопери, вони називаються. Вони також йдуть у комплекті, якщо ви замовляєте ось такі спиці вже Knit Pro і якісь другі від, від інших виробників.
Для чого вони потрібні? Коли ми, це також є ключики, за допомогою яких ми ось так от міняємо спиці на лески. Я можу, це в мене номер чотири, я можу номер чотири зняти і там дванадцять, одинадцять, вісім сюди е, прикрутити, і це дуже зручно. Але є моменти, коли ми, наприклад, в'яжемо е, светр або якесь, е, якийсь плечовий виріб, ми знімаємо петлі рукавів. Ми це теж будемо вивчати, зараз не, не переживайте. Ми знімаємо на леску і ми фіксуємо петлі з обох сторін ось такими стоперами. Тобто петлі нікуди не злітають, не діваються. Це теж ну, дуже прям круто, дуже зручно. І м- коли ви вийдете на якийсь рівень в'язання, коли ви точно будете впевнені, що це прям ваше, коли ви, е, вам захочеться самим змінити собі якісь матеріали на краще, то вони у вас будуть у наборах, тобто їх не потрібно купувати е, якось окремо. Це у мене просто їх багато, тому що в мене декілька наборів спиць. Лічильник рядів. Мій вже такий старенький, теж колись купувала на AliExpress, коштував він тоді десь двадцять сім гривень, можливо. Зараз я ось не, не, нещодавно бачила в магазині, він коштує сто з чимось там. Ну, тобто трошки ціна підросла, да? А, але я користуюся ним дуже рідко, але в таких моментах, коли я точно потрібно знати, скільки мені потрібно зв'язати рядів, і ми будемо з вами в'язати рукавички, і тут будемо е, рахувати ряди. Тобто ось така, такий він знадобиться, або можна просто записувати на листочку. Він зручний тим, що ми починаємо відрахунок рядів, і коли ви, наприклад, йдете спати, так? Тому що ми в'яжемо в основному вночі, ви йдете спати, він тухне, і коли ви на наступний день берете його знову, ви просто один раз натискаєте на кнопочку, і він не починає з нуля, а починає з того ряду, на якому ви зупинились. Ну, це дуже зручно, якщо ви не записуєте і точно не знаєте. Це можна просто скинути до нуля і все. Ну, тобто така дуже зручна штука, але на початковому рівні, я думаю, можна записати на листочок. Отже, ми з вами вирішили, що багато є інструментів, але на початку вам потрібно лише декілька. Тобто це ми записуємо з вами, так? Ми визначаємося з тим, що ми хочемо в'язати. Це будуть плечові вироби, це будуть шапки, рукавички, шарфи, шкарпетки, ну тобто це вже, може, комбінезони дитячі, вони зараз дуже популярні.
І вже тоді ми визначаємося з тим, які нам потрібні спиці. Перед тим, як йти до магазину, купувати це все, я рекомендую вам продивитися якісь відео на Ютубі, щоб ви точно знали, який вам потрібен розмір спиць, яка вам потрібна пряжа, тому що ми теж далі будемо говорити про те, як підбирати спиці під пряжу і пряжу під спиці, тому що ми не можемо взяти, наприклад, товсту пряжу і тонкі спиці, і це буде просто, як кажуть, валянок. Ну, тому що треба підбирати, щоб це все е, мало відношення одне до другого, тому що тоді у вас все буде ідеально виходити. Е, тому, значить, ми визначаємось з тим, що ми будемо в'язати, шукаємо про це інформацію, купуємо правильні спиці, розміри і пряжу. Також не забувайте про ножниці, лінійку, тому що без зразка ми не в'яжемо. Голка, гачок. А на, на першому, на початковому рівні я би просто купила ось таку голку, вона декілька гривень коштує. І маркери. Все. Тобто, оце все, що вам потрібно. Спиці, ножниці, лінійка, маркери, голка. Все. Я сподіваюся, що це було для вас корисне. Далі у наступних відео ми будемо розбирати про співвідношення спиць і пряжі. Будемо вчитися набирати петлі, в'язати хусткову, хусткову в'язку, лицьову в'язку, виворітню в'язку, прибавки, убавки. Тобто, я думаю, буде цікаво. І тоді ви вже зможете відкривати будь-який майстер-клас із українських відео, звичайно, із українського ютубу, будь-який майстер-клас, і у вас не буде ніяких проблем з тим, щоб сказати: ой, ні, я це не вмію, я це в'язати не буду. Навчитеся. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!